Всім привіт! Отже, вчора замовив комплект для покращення звуку. Зараз я його покажу. Отже, ось такий комплект я замовив. Допоміг мені вибрати мій кум. Характеристики можемо побачити. Через пару днів має приїхати. Ось так. Ще хотілося б сказати, що сьогодні буде друга частина про фішинг симулятор, точніше Fishing Planet, симулятор риболовлі. Вчора я, на жаль, забув вимкнути захват екрану, тому відео вийшло не дуже. Тож сьогодні будемо намагатися виправити цю проблему, але все одно рекомендую подивитися, хто любить риболовити. Дякую за увагу, не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайки. Також можете писати коментарі.